Шановні колеги, оскільки ми закінчили один розділ, зараз переходимо до іншого. У мене була б пропозиція, враховуючи те, що з минулого засідання проект змін до бюджету та до програми, який не був підтриманий на минулому засіданні, був доопрацьований, в тому числі бюджетною комісією, були відповідні консультації з фракціями. У мене є прохання зараз повернутися до розгляду цих двох документів, але розглянути їх уже після обідньої перерви, коли ми вже закінчимо з землею, коли вже буде, скажімо так, іще додатковий час зараз для додаткових консультацій. Але прохання проголосувати зараз повернення до розгляду цих двох документів.
По цьому?
Дякую.
По цьому, у вас по цьому питанню? Колеги, е, колеги, для всіх, е, для подальшої нашої роботи, якщо у вас е, через технічну несправність ви не змогли е, проголосувати, будь ласка, письмову е, заяву передавайте в президію, щоб не були, е, це не було на підставі е, викликів, будемо повертатись е, на підставі цих заяв. Щодо пропозиції пана Страннікова по е, двох питаннях, я так розумію, по програмі соцекономрозвитку і по е, внесенню змін до бюджету. Основними зауваженнями на е, минулому засіданні було те, що вони внесені з голосу і недостатньо підготовлені. А крім того, я розумію, що за цей час, який пройшов, було враховано ряд пропозицій депутатів, тому ви плануєте, пропонуєте повернутися до їх голосування. Будь ласка, пан Гусовський, з цього приводу.
Коли я просив би поставити питання щодо повернення до голосування за цей проект рішення після обідньої перерви, бо ми спілкувалися з головою бюджетної комісії, нам треба фракцію порадитися стосовно цього питання саме. І тому, якщо ви будете наполягати на тому, щоб повернутися до голосування зараз, ми будемо утримуватися. От після консультацій всередині фракції, як ми домовлялися, на, під час обідньої перерви ми зможемо визначитись, бо знов-таки конструктив – це конструктив.
Пане Андрію, я вважаю слушною пропозицію пана Гусовського дати можливість фракціям ем, порадитись під час обідньої перерви. Я вам, як голові бюджетної комісії, рекомендую взяти участь в цих нарадах в фракціях, довести до депутатів кількість соціальних об'єктів, які планують бути завершені за рахунок тих змін, які ви внесли, і мати результативне голосування. Будь ласка, хто... Будь ласка, письмову заяву в президію, і будемо повертатись до голосування.
Колеги, це ми домовимось зараз раз і на всі подальші наші засідання. Ми більше не сприймаємо викрик з місця, не спрацювала картка, не добіг, не встиг. Будь ласка, письмова заява в президію, вона розглядається. Викрики не розглядаються. Будь ласка, розділ шостий громадяни. Доповідає Міщенко чи Поліщук?
Так.
Міщенко, будь ласка.
Розділ шостий, шановні колеги, громадяни. Про передачу, перший пункт, про передачу громадянці Поліщук Вікторії Василівні земельної ділянки для експлуатації та обслуговування індивідуального гаража на Бессарабській площі п'ять у Печерському районі міста Києва, Д шістдесят п'ять дев'яносто три.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За сімдесят дев'ять, проти нуль, утрималось десять. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Шановний Володимир Володимирович, колеги просять, щоб, якщо можна, громадян проголосувати пакетом.
Це дозволяє наш регламент. Будь ласка, тоді доповідайте по черзі всі е, проекти рішень. Ті, по яких будуть е, зауваження, будемо обговорювати окремо. Е, всі решта будемо голосувати одним голосуванням. Прошу доповідь по всіх.
Дуже дякую, шановні колеги. Пункт другий. Горобцю Ігорю Анатолійовичу, справа А вісімнадцять двісті дев'яносто п'ять.
Наступне, будь ласка.
Громадянка Щербак Тамара Васильівна, справа А вісімнадцять сімсот сорок шість.
Наступне, будь ласка.
Громадянин Бабію Петру Андрійовичу, справа А дев'яносто сім вісімдесят два.
Наступне, будь ласка.
Русанюку Золтану Золтановичу, справа А сімнадцять чотириста вісімдесят один.
Наступне, будь ласка.
Громадянин Пивоваров Олександр Петрович, справа А двадцять один чотириста вісімдесят сім.
Наступне, будь ласка.
Громадянин Тарійковській Марії Іванівні, справа А п'ятнадцять дев'ятсот двадцять три.
Наступне, будь ласка.
Громадянка Санченко Наталія Ернестівна, справа А сімнадцять чотириста вісімдесят.
Наступне, будь ласка. А, перепрошую, перепрошую, перепрошую.
Розділ, розділ закінчено.
Назаренка до, до якого? Колеги, тоді е, ставиться на голосування е, розділ шість за виключенням пункту другого. Правильно я розумію, пане? За виключенням пункту другого, колеги.
Колеги, по громадянах е, голосуємо за виключенням пункту другого і третього. Ставлю на голосування, прошу визначатися.
Кроме двох пунктів.
За дев'яносто, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Олександр Григорович, будь ласка, окрема доповідь по другому і третьому пунктах.
Згідно другого пункту по передачі земельної ділянці, ділянки громадянину Горобцю Ігорю Анатолійовичу для ведення індивідуального садівництва на вулиці сто тридцять сьомій Садовій, ділянка сімдесят вісім у Дарницькому районі міста Києва. Справа А вісімнадцять двісті дев'яносто сім. Е, більш детальніше може сказати директор департаменту, якщо є якісь питання.
Які запитання, пане Назаренко?
Згідно, шановний колега, згідно він обліковується як землі надані у власність чи користування на ділянці стихійне чи звалище, сміття, ростуть зелені насадження. Відповідно до генплану, ділянка за функціональним призначенням належить до території житлової садибної забудови. Відповідно до Д П Т Осокорки, частково до зони зелених насаджень загального користування та частково до території захисної е, захисної зелені. Ділянка знаходиться поза межами прибережної е, захисної смуги.
Колеги, я вважаю слушним зауваження пана Назаренка. Є пропозиція доручити екологічній комісії розглянути зазначений проект рішення і на пленарному засіданні повернутись після розгляду екологічної комісії.
Є?
Суб'єкт подання не заперечуєте?
Ні.
Ні, будь ласка.
Колеги, тоді ставлю на голосування направити даний проект рішення на розгляд екологічної комісії. Прошу підтримати. За дев'яносто два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Пункт третій, будь ласка, пан Назаренко мав запитання до нього. Готується пан Вахіль.
Якщо, якщо я не помиляюся, хотів, по-перше, спочатку почути доповідь Олексія Григоровича. Дана ділянка, за моєю інформацією, я хотів іще раз отримати, ні за ким не обліковується. Хотів детальніше про цю земельну ділянку послухати.
Ну, дійсно, ця земельна ділянка е, вільна, перебуває в комунальній власності. Щербак Тамара Васильівна розробила проєкт відведення, погодила в установленому законом порядку, і ми п- видаємо.
Зрозуміло, які пропозиції будуть ще в колег? Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Колеги, прошу визначатись.
Ну, голосувати ж. Ну, голосувати.
Голосуйте проти, утримуйтесь.
За участок, голосуйте за.
За п'ятдесят дев'ять, проти один. Про- Проект рішення по... Ем... Колеги, ще раз. Е, я перепрошую, є якісь пропозиції, надавайте їх письмово президію. Відбулось голосування по ем, результативне по даному проекту рішення. За п'ятдесят дев'ять, проти один, утрималось одинадцять, рішення не прийняте. Наступний розділ, будь ласка. Будь ласка, Олександр Григорович.
Приватизація.
Це тільки по одному.
Наступне, приватизація.
А, у вас наступ. Розділ сім. Також громадяни, шановні колеги, шановні колеги, є пропозиція від колег також проголосувати зазначений розділ пакетом. Шановний головуючий, прошу поставити на голосування приватизацію громадяни, проголосувати пакет.
Будь ласка, це дозволяє наш регламент. Давайте доповідь по всіх, так само, як по громадянах, по приватизації, в кого будуть зауваження, ті будемо розглядати окремо, ті, е, якщо зауважень не буде, будемо голосувати.
Да? Дуже дякую. Шановні колеги, розділ сім, приватизація. Давиденко Марії Петрівні, справа П дев'яносто один п'ятдесят. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення слів цільового призначення земельної ділянки, слів будівництва і. Наступне. Корж Олександр Вікторович, П дев'яносто два тридцять п'ять. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення слів цільового призначення земельної ділянки, слів будівництва і. Е, про приватизацію земельної ділянки Кривобок Любові Олексіївні, справа П дев'яносто три одинадцять. Знову ж, враховуючи звернення, прошу підтримати за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. Е, про приватизацію Гордієнку Вікторію Івановичу, П дев'яносто три сорок сім. Знову ж є звернення заявника, а також комісія пропонує підтримати з виключенням е, слов будівництва і. Е, <clears throat> земельна ділянка Супрунцю Олександру Васильовичу, П дев'яносто три двадцять шість. Знову ж є заява заявника, а також комісія рекомендує Підтримати з умов виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. Про приватизацію Шоломію Федору Олексійовичу П дев'яносто три сімдесят три, знову ж враховуючи звернення та комісії, пропонується виключити з цільового призначення слів будівництва і. Про приватизацію земельної ділянки Волинцю Івану Петровичу та Чернишову Віктору Олександровичу. Справа П дев'яносто, П вісімдесят дев'ять двадцять дев'ять. Знову ж враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. Про при-, про приватизацію земельної ділянки громадянину Ткаченку Андрію Миколайовичу для П двадцять шість дев'яносто два для, для експлуатації. Останній пункт. Вісьмий пункт. По, про приватизацію земельної ділянки громадян Ковальову Сергію Олексійовичу, Ковальову Дмитру Сергійовичу, Ковальовій Людмилі Миколаївні П вісімдесят вісім нуль чотири. Враховуючи звернення заявників, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Юшко Любові Олегівні, справа П дев'яносто три шістдесят дев'ять. Враховуючи звернення заявниці, та комісія пропонує підтримати за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Безпаловій Ганні Юхимівні для справа П вісімдесят вісім тридцять дев'ять. Знову ж є звернення заявниці, та комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. Про приватизацію земельної ділянки громадянину Струку Дмитру Миколайовичу П дев'яносто два сімдесят сім. Знову ж є звернення заявника, а також комісія пропонує виключити е, з проекту рішення е, е, цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. Про приватизацію земельної ділянки Казімир Людмили Олексіївни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель споруд, справа П дев'яносто два п'ятдесят чотири. Є звернення заявниці, та комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Дякую, Олександр Григорович. Будь ласка, пан Старовойт записався до обговорення.